Друзі, всім привіт! Ви на каналі Гранат MINECRAFT, і сьогодні я буду звільняти Крим. Як ви бачите, оце наша територія військових. А вже там окупований Крим. Генерал дав сьогодні звання мені майора, і я маю звільнити цю територію. Для того, щоб її звільнити, мені дали мішечок. Ось такий. Всього потрібного. Ну що, ви жміть лайки та підписуйтесь, а ми будемо розпочинати контрнаступ на окупований Крим. Ми зламали тихенько, щоб нас ніхто не побачив. Я достаю маленьку зброю і почну зачищувати оцих росіян. Ха-ха-ха! Це хто? Українець? Ну, ми йому покажемо. Давайте, хлопці. Іди звідси, іди. О, ні! Вони на нас напали все ж таки. Так і вам треба. Будете знати, як трогати чужі території. О, ні, їх тут багато. Давайте візьмемо зброю посильніше. Все, друзі, ми їх зачистили. А от тепер бачимо, що є ще один. Так. Тепер дивимося. Як ви бачите, прапор Р Ф, через те, що це окупована територія. Давайте я вже достану все, що потрібно. Це кайло і, звісно ж, міни такі. Так, друзі, тепер акуратно ідемо в церкву. А ні, почекайте, яку церкву? Ми ще не вбили всіх російських. А ну, зараз я подивлюся. Ні, тут їх нема. Дуже добре. Видно, ми вже тут зачистили російські території. Так. Ну, по суті, територія все ж таки чиста, через те, що ми її звільнили. Та боже, відкрийтесь вже двері. Ну все, друзі, можна сказати, що ми звільнили територію. А тепер, друзі, ми можемо зламати оце. Оцю гедоту.
Ну і звісно, тепер ми заложимо міни, щоб потім підірвати приміщення. Йдемо на іншу вишку тепер. Отут саме живе голова, яка це все влаштувала. І видно, його так само знищили. Але бачите, ми вбили всіх раніше. Я навіть це не помітив. Так, тепер, значить, ламаємо цю гидоту. Ломайся, давайся, гидотний прапор нацистів і окупантів. Ой-ой-ой, як добре взірвалося. Тепер всі їхні приміщення також треба замінувати. Туди їх. Серйозно. А як вони думали на нас нападати? У цього будинку майже нічого не залишилось. Давайте ще одну бомбу запустимо. Друзі, зато тепер місто оце наше. Знову. Ми його звільнили. <gasps> Манекени орків. Ну ми їх все одно знищимо потім. В наступному відео. Друзі, хочу вас запитати, якщо ви любите Україну, поставте лайк та підпишіться на канал. Друзі, мені дуже важливо дізнатися саме це. Якщо ви любите Україну, то поставте лайк та підпишіться на канал. Друзі, я вже поставив лайк та підписався на канал, тому я люблю Україну. Друзі, зробіть це саме. Просто <laughs> будинки просто відлітають. Звісно, потрібно буде ще потім все відбудовувати, бо тут були військові дії, як ми знаємо. Просто. Тепер і колодязь. Да. Нам потрібно знищити все від російських окупантів. Просто все зразу ж. Отут на криші заложимо декілька бомб зразу ж.
Давайте зразу декілька заложимо. Воно має бути дуже сильно. Ой-ой-ой. Друзі, цих теж треба вбити. Це помічники росіян. Вони теж заслужили на це. Це, до речі, будинки росіян. Оце. О, ні, ми не всі. <gasps> От паскуди, ці українці вірвалися. Що ти сказав? А ну йдіть сюди. Кацапи якісь. Наглі. Ви тільки можете говорити про нас, як ми про вас. Так, щоб тепер ніхто не залишився тут, в цьому Севастополі. Надо просто все підірвати. Що ти сказав? Сказав вас підірвати. То що чули? Окупанти називаються. Я їх викину, це ж їхні трупи. Поховаю потім. Ну, по суті, можемо їм ще отак потоптати, звісно ж. Ой-ой. Ай, блін, я хочу поранення, друзі. Ні, ні, я не хочу отримувати поранення. Так, звісно ж, давайте ще, звісно, такою ядеркою. Звісно ж, тут нічого вже не залишилось. Давайте я заберу всі інші предмети, які можна підірвати. Так, все. Тепер ще й вас залишилось. Ахаха, ви Дуже портить настрій. А, друзі, а от почекайте, а це хто такий? Почекайте, дайте подивлюсь. А це, друзі, наші, да. Я тримаю. А тепер залишилось лише, друзі, відбудувати і побудувати український прапор. Да? І все. Крим, Україна. Хлопці, я звільнив. Ми бачили, як гарно ти звільнив територію. Молодець. Вітаємо. Дякую. А, друзі, також хочу зауважити те, що ми не спимо, ми готуємося до наступу. Да. Зараз даже покажу свій скін. Якщо ви не бачили мене. О, ось такий засекречений агент. Друзі, дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Гранат MINECRAFT. Нагадую, якщо ви бажаєте мене підтримати, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Та поставте лайк. Це дуже важливо для того, щоб мене YouTube рекламував. Наступне відео буде завтра в п'ятна... в дев'ятнадцять нуль нуль по Києву.